Гучний ранок на Росії. У Волгограді стався вибух на заводі з виробництва радіаторів. В мережі повідомляють про двох поранених чоловіків. Їх госпіталізували. Причини пожежі ще встановлюють. За однією з версій, вибух стався через те, що на заводі спалахнуло скупчення алюмінієвого пилу в одному з приміщень підприємства. Наразі цей завод є одним із найбільших підприємств з виробництва радіаторів на Росії. Але тамтешні жителі звикли до звуків вибухів, бо лише учора під російським Волгоградом горіла та вибухала військова частина. На кадрах, які опублікували в соцмережах, також видно детонацію. Жителі селища Котлубань нібито чули звук, характерний для безпілотника. З прилеглої території евакуювали 600 цивільних, у тому числі трьох дітей. Губернатор коментує, що пожежу загасили, а обставини досі з'ясовують. Пише, що потерпілих та пошкоджень цивільних об'єктів нібито немає. Представник ГУР Андрій Юсов повідомив, що внаслідок цієї події знищено арсенал ворога. При цьому причетність України до вибухів та пожежі в ГУР не спростували і не підтвердили.